Прогулюючись валом, не кожен здогадується, що раніше на цьому місці була значна кількість поховань, про які нині свідчать кілька надгробних плит. Історики тут фіксують як поховання, яким майже 1000 років, так і більш сучасні – кінця 19-го, початку 20-го століття. Тут свого часу були поховані князі та заможні люди, а пізніше тут хоронили священників, які служили в соборах на території дитинця. Неподалік Борисоглібського собору знаходиться надгробна плита з надписом «Марія Пучковська». Ймовірно, вона була родичкою священика Єфімія Пучковського, який за історичними даними теж був похований поряд.
Був похований, очевидно, це хтось з його дітей також похований. Поряд з батьком свого часу був, можливо, дружина також. Сам народився він в місті Стародуб, Чернігівська колишня губернія. Зараз ми знаємо, ну, під Росією, тут Брянщина, свого часу відторгнута, відтята від Чернігівщини. В рік поховання цього Єфімія Пучковського надгробна плита також зберіглася, це 1883 рік. Саме його ховали біля Борисоглібського собору, то під час копання могили для поховання, здійснення поховання, знайшли, тобто натрапили на якийсь склеп, стародавній склеп. Ну і, очевидно, це був склеп часів ще Київської Русі, можливо, пізнішого часу.
З приходом радянської влади більшість надгробків з території валу були перевезені, а на їх місці з'явилися нові пам'ятники та поховання.
Відповідно, тодішні очільники міста не були, скажімо так, в захваті від цього, і їх подалі, очевидно, від очей, можливо, навіть припустити, що деякі надгробки були кудись вивезені, використані для якихось інших потреб. Тобто хоча б надгробки, очевидно, могили дійсно в землі і на сьогодні в значній мірі вони теж зберігаються. Але, ну, не розкопані, не перенесені. Очевидно, це питання вже там майбутнього. За часів Російської імперії також формувалися такі маркери, тобто які б, скажімо так, визначали або позначали саме руський так званий мір. І, зокрема, біля Борисоглібського собору на початку ХХ століття був похований, тобто не тільки як уже священиків ховали, але цивільна особа – це начальник Чернігівського губернського жандарського управління.
Історики зазначають, що й нині територія валу не повністю досліджена, тому навіть уламок плити може стати новим свідченням в історії міста.